Два гранти на понад шістдесят тисяч євро виграла Івано-Франківська обласна дитяча клінічна лікарня за час проведення транскордонної співпраці України, Угорщини та Словаччини. Цей проєкт тривав із дві тисячі дев'ятнадцятого року і завершився сьогодні міжнародною конференцією із муковісцидозу, розповідає завідувачка пульмонологічного відділення медзакладу Моніка Мекян. За її словами, грантові гроші лікарня витратила на облаштування центру муковісцидозу в обласній дитячій лікарні, а також на навчання лікарів.
Щоб наші діти мали більш якісні та тривале життя, таке саме, як і в Європі і розвинених країнах світу. І нам вдалося це зробити, і ми були дуже раді, щасливі, що нам вдається крокувати вперед і отримувати те, що і наші діти мають змогу отримати те, що отримує Європа, надає Європа.
Надія Фоменко – генетик, яка в межах проєкту вивчала муковісцидоз. Це генетичне захворювання, яке виникає внаслідок порушення видільної функції екзокринних залоз та вражає дихальну систему і шлунково-кишковий тракт. Медикиня каже, поза межами України спеціалісти віднайшли ефективний метод лікування цієї хвороби – таргетну терапію.
Терапія, яка спрямована на корекцію, модуляцію гену муковісцидозу, значить, трансрегуляторного білка, муковіс... трансмембранного регуляторного білка муковісцидозу, який зумовлює всю низку цих патологічних змін. Ми чекаємо, що в Україну зайдуть ці ліки, це таблетки, фактично це таблетки, які кожна дитина, кожна людина, яка має це захворювання, буде вживати, як звичайно, як ми привикли, аспірин і так далі і тому подібне. Але вплив його дійсно на, на той ген, який, ну, спровокований, не зовсім правильно працює.
Голова Словацької асоціації муковісцидозу Катерина Степанкова розповідає, що на тривалість транскордонної співпраці вплинула пандемія та повномасштабне вторгнення Росії. Окрім того, частину запланованих заходів довелось провести онлайн.
Zorganizovali ešte ďalšie tri
Організували три воркшопи: один в Україні, другий онлайн, третій в Словаччині. Також в межах проєкту була конференція в Словаччині на тему муковісцидозу. Ми створили в Івано-Франківській обласній дитячій клінічній лікарні центр муковісцидозу.
За словами Надії Фоменко, зараз на Прикарпатті сорок дві людини хворіють на муковісцидоз, серед них тридцять дітей. Наталія Олексієнко, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.